Доброго дня! Мене звати Олена, я юрист. Хочу сьогодні вам розповісти про деякі соціальні виплати як допомога для різного типу людей, які проживають у Польщі, а саме для українців, які мають PESEL Укр, які мають карти побиту, тобто для тих українців, які тут, на території Польщі, перебувають легально. Кому надається ця допомога? Ця допомога надається дітям, інвалідам до 16 років. Також така допомога надається інвалідам із значною втратою працездатності, інвалідам із середньою втратою працездатності і також особам похилого віку, які досягли 75 років. З якого часу можна отримати таку допомогу? Така допомога призначається з часу, з дати призначення інвалідності і до дати прийняття рішення про виздоровлення, якщо таке є. Особам, які мають 75 років, з моменту досягнення цього віку і на весь термін. Заяву ви можете взяти в інтернеті. Так і називається «Wniosek про zasiłek pielęgnacyjny». І ви його заповнюєте, додаєте всі документи, можете його відправити поштою рекомендованим листом на місцеву владу, або ж можете самі занести за місцем проживання у селищну раду. Ось подивіться, потрібно заповнити ось такий внесок, заяву, називається «Wniosek o ustalenie prawa do zasiłku pielęgnacyjnego». Ось подивіться, SR3. Тут його 4 листа. Ви його заповнюєте, вказуєте свої дані, дані особи, яка хоче отримати цю допомогу, і відправляєте, докладаєте документи, які я вам сказала, і надсилаєте до гміни.
Є ще один вид допомоги, називається надбавка на догляд. По-польськи це додаток пеленгнаційний. Він відрізняється від засілку пеленгнаційного. Чим? По-перше, добавка на догляд надається ЗУС і тільки за рішенням лікарської комісії або ж лікаря, який вас лікує. В цій довідці лікар впише, що ви потребуєте допомоги сторонньої, повинен бути догляд за хворою особою, і хвора особа не може працювати. Потрібно звертатися у ЗУС із цією довідкою від лікаря, паспорт, песель, пишеться заява ще, і ЗУС на підставі цих документів визначає вам щомісячну допомогу, поки ви хворієте, поки ви лікуєтесь. Тобто ця допомога буде сплачуватися третій особі, яка буде доглядати за хворою особою. Так що, хто не знав про таке, про додаток пеленгнаційний, то обов'язково звертайтеся, так як в нас в українців дуже багато людей приїхало з інвалідністю, дуже багато людей приїхало, яким за 75 років, хворих. Тому обов'язково потрібно звертатися до свого лікаря, який вас лікує, і в ЗУС, якщо ви потребуєте такого догляду і такого утримання фінансового.